Якщо ти зятю квартиру купила, то чому мені, рідній сестрі, не купила спочатку? Звинувачує мене сестра. Їй дуже не сподобалося те, що я придбала житло і воно дісталося не їй. Я їй пояснювала, що я не зятю цю квартиру купила, а племіннику, але вона мене наче не чує, образилася дуже сильно. Нас в сім'ї було четверо, крім мене ще дві сестри і брат. Я найстарша, і все життя ми собі жили дуже дружно, поки не трапилася ця неприємна ситуація з квартирою. Я хотіла як краще, а вийшло як завжди. двадцять два роки тому, у віці п'ятдесят років, я поїхала на заробітки в Італію, і за цей час я доробилася дуже навіть непогано, а мої сестри і брат залишилися. Молодша сестра Ганна зосталась вдома, бо мала ще відносно маленького сина і не хотіла залишати дитину саму. Але потім так сталося, що моя сестра Ганна сильно занедужала. Я висилала їй найдорожчі ліки, оплачувала найкращих лікарів, але нічого не допомогло. Згодом сестра злягла, і її чоловік був змушений розрахуватися з роботи, щоб доглядати її. Тоді я вирішила, що буду фінансово їхню сім'ю підтримувати, висилала їм гроші, щоб вони мали за що жити. Чоловік Ганни, Ярослав, хороший господар, у нього і в будинку, і навколо будинку все як на картинці, чисто і охайно. Доглядав Ярослав нашу сестру майже сім років, і весь час я йому допомагала в фінансовому плані. Я вважала, що це правильно, адже він залишився без роботи. До того ж, наша сестра за останні роки була доглянута і в надійних руках. Якби ми найняли доглядальницю, чужа людина так би про неї не подбала. А коли наш племінник, син Ганни і Ярослава, виріс, я купила йому однокімнатну квартиру. Нехай в старому будинку, але все ж. Просто я своїх дітей житлом забезпечила і була впевнена, що якби наша сестра була жива, вона б теж так зробила. А так я зробила це за неї, бо мала таку можливість і вважала це своїм родинним обов'язком. Після того, як не стало сестри, Ярослав довгий час був один. І аж тепер він знайшов собі жінку. Та боявся зізнатися, тому і не проводив її додому. На Великдень я завжди приїжджаю в Україну, збираю дітей, внуків, завжди кличу Ярослава з племінником. А в цьому році Ярослав на моє запрошення не відгукнувся, пояснив, що не прийде, бо має справи. Тоді я сама пішла до нього в гості і побачила, що він не один, і тоді розкрилася його таємниця. З ним була Ірина, гарна така жіночка. Вона, вони вже довгенько разом, але Ярослав боявся нам про це сказати, думав, що ми образимось на нього. Але ображатися на Ярослава мені точно нема за що. Він був дуже хорошим чоловіком для моєї сестри, а те, що так сталося, не його вина. Свій обов'язок він виконав до кінця, і то дуже гідно. Вважаю, що Ярослав має право хоч на старості пожити для себе, і я йому про це прямо сказала. Він дуже зрадів, каже, що йому наче камінь з душі хто зняв. З цією Іриною я навіть за кілька днів подружилася, вона хороша людина, нехай собі живуть у мирі. Коли я вже йшла додому, Ярослав сказав, що йому дуже незручно переді мною, адже я скільки років висилала йому гроші, та й через нього я з сестрою своєю не в ладах.
А я йому сказала, щоб він про це забув, бо робила я це від щирого серця, адже це мої найближчі і найрідніші люди, які потребували допомоги. А як я могла зробити по-іншому? А сестра? Я сподіваюся, що вона колись мене зрозуміє. Просто я допомагала тим, кому це більше потрібно, і вважаю, що все зробила правильно. А яка ваша думка?